Яблучний оцет є дуже корисним і простим у приготуванні. Сезон яблук у розпалі. Збирайте опалі чи побиті шкідником, якщо вони не мурзані, можна навіть не мити. Поріжте на скибки і перетріть на тертку. Пропорція на трьохлітрову банку. Півтора кілограма натертих яблук, півтора літра вода кімнатної температури плюс п'ятдесят грамів цукор. Перемішати, накрити марлею і поставити там, де добре тепло. Температура у приміщенні має бути не менше, як двадцять чотири або двадцять шість градусів. Двічі на день перемішувати дванадцять днів. Це може бути навіть горище, якщо не вімкнули ще опалення. Потім віджимаємо жмих, переціджуємо, додаємо дві столові ложки цукру. Якщо є оцтова матка з попередніх приготувань, можна і її додати. Це прискорить процес приготування. Прикриваємо марлею в шестеро і забуваємо про нього на два місяці. Можна зберігати при кімнатній температурі у коморі. Далі, коли оцет освітлився, переціджуємо і зберігаємо у прохолодних умовах. Матка знову буде виростати. Це є саме цінне у цьому продукті. Про користь цього оцту почитайте, будь ласка, в описі. Будьте здорові, смачного!